А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Брідж, не королівство, А от вам реалія. Оце, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас. Такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите, в цілому зараз європейців. І це не прикол. І все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут. Котики і трава на кожному кроці. І... Ну це вам реально, поняла? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, коли насправді ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус така картина, друзі. І в цьому, всьому, що я хочу вам сказати. Ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жінки жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, Мужикам нав'язали, що вони царі світа чуть ли не патріархат, нам там надається. Вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, ті, втрачаємо стосунки. У нас усіх секса менше стало адекватних нормальних відносин. У них бачите? В 25 років вже по 5 дітей і вони собі живуть в один детеродний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І от така от історія. І що я прошу цін гаймати? Цим... Всім хочу вам сказати, треба нам максимально моритися всім, шукати компроміси, підходять один до одного. До речі, я ось так іду, телефон знімаю, тут в будь-яку секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон. Розуміло? Просто що я високий, чуть-чуть крупненький, то мене не трогають. а так тут за секунду, поняли? Все відбувається. Дивіться. Ну так. Ну от, моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, папки, тачки, багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння Людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступати треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше у нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дойде, Може.